Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні ми будемо говорити на тему, яка, як мені здається, є дуже цікавою і, можливо, навіть не цілком очевидною. Більше того, насправді, опосередковано цю тему ми вже обговорювали в зустрічах, щоправда, з моїм колегою Василь Шандро спілкувався вже з Іллею Чедолумою. Він говорив про, власне, дослідження і дуже цікаву книгу і працю. Ми про все поступово розповімо, але моє вступне слово сьогодні буде дещо більш тривалим, тому я в першу чергу привітаюся з Іллею. Пане Ілля, я вітаю вас в етері.
Вітаю вас, пані Єлизавето, і вітаю наших дорогих слухачів. Мені дуже приємно знову після такого досить тривалої перерви знову бути у вас.
Я насправді була дуже заскочена тим, що абсолютно своїм незнанням, так би мовити, своєю тотальною непоінформованістю, тому що, наприклад, для мене Михайло Рудницький і вся родина Рудницьких була абсолютною загадкою рівно до того моменту, доки я нарешті не дійшла до книжки Снайдера про свободу. Я думаю, що видання, яке достатньо популярне останнім часом, і там я читаю такі рядки, що, власне, Снайдер пише: «В понеділок перед російським повномасштабним вторгненням я віддалено долучився до захисту докторської дисертації в Україні. Ілля Чедолума захищав дисертацію з історії про українського літературного критика єврейського походження, який, ховаючись від нацистів, перекладав Гамлета». І я така присіла: ого, а чого я нічого про це не знаю? От, власне, якщо наші слухачі та слухачки такі самі, як я, я запрошую вас на сайт зустрічей, на нашу сторінку на Громадському радіо, де ви можете послухати цілий випуск, знову ж таки, з паном Іллею, де дуже багато і предметно йдеться про Рудницьких, про Михайла Рудницького. Я все одно думаю, ми не оминемо якихось таких суперзагальних відомостей для того, щоб ті, хто чують, все-таки вперше про це розуміли, про що ми говоримо, про кого ми говоримо. Тому кілька слів, пане Ілле, загальних про самого Михайла Рудницького, його внесок і взагалі величину його особистості я все-таки попрошу вас сказати.
Так, звісно. Ну, те, що щось ми не знаємо, це насправді є норма. Як я вже давним-давно спостеріг в науковій діяльності, чим більше ти якийсь предмет досліджуєш, тим більше розумієш, що менше ти знаєш. Тобто це абсолютно природня річ така. Михайло Рудницький дуже цікава постать. Він народився в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, помер в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Навіть по хронології можна побачити, що ця людина, ну, жила в декількох епохах. Це імперія Габсбургів, потім період війни і революції, по результату Першої світової міжвоєнна Польща, потім радянська окупація, нацистська окупація, знов такий прихід радянської влади, смерть Сталіна, тобто період Хрущова, потім період Брежнєва. За одне життя людина дуже багато пережила. А чим він відомий? Це, в першу чергу, він був літературним критиком, а також публіцистом, який писав про, ну, на широке коло питань культури, мистецтва. І в міжвоєнному Львові він був один з найбільш відоміших публіцистів, тобто сучасники на початку тридцятих років, навіть там один з авторів, син Антона Крушельницького, написав памфлет, в якому вважав, що Дмитро Донцов, Михайло Рудницький і Йосип Назарук – це три найбільші якби публіцисти міжвоєнного Львова. Тобто ми можемо собі уявити приблизно якби рівень впливу особистості, причому це казав противник їх всіх трьох, тобто це їхній критик, що найцікавіше, виступав. І він з змішаної родини, тобто його мати Іда Шпігель була з іудейської родини, скоріше за все вже більш такої секульо-, секульованої іудейської родини, вона вихрестилась і вийшла заміж за батька Михайла Рудницького, Івана Рудницького. І найтіка-, і найцікавіше в, в тому, що ця родина Рудницьких, крім Михайла Рудницького, там був Іван Кедрин Рудницький, який став відомим політичним діячем, журналістом, Мілена Рудницька, яка стала провідною фігурою українського жіноцтва в міжвоєнний період, Антін Рудницький, який був відомим композитором, і там Володимир Рудницький був правником. Так ось Мілена Рудницька – це мати Івана Лисяка Рудницького, одного з найбільш відоміших українських істориків ХХ століття. Тобто ми бачимо, наскільки ця е, сім'я інтелектуально впливова в українській історії.
От, власне, мені здається, що тут у цій такій короткій довідці міститься вже кілька дуже важливих моментів, які би я хотіла більш детально проговорити. Це такий собі гелікоптер-в'ю, тобто більш загальний погляд саме на прикладі, зокрема, цієї сім'ї, але мені дуже цікаво відстежити ось ці закономірності. І перша з них – це якраз оці дві гілки, які поєднуються в цій родині. Ми бачимо греко-католицьку гілку і, власне, єврейську. І у мене, знаєте, коли я, власне, і слухала вашу попередню програму зустрічі, розмову, я обурилась внутрішньо, тому що, по-перше, те, що десять років минуло від знайомства Іди Шпігель і, власне, з своїм чоловіком, коханим, десять років минуло від знайомства до заручин, що означає, наскільки тривалою була, очевидно, боротьба між родинами, щоб все-таки цей союз був можливий. І вона вихрещується. Тобто, чому не могло бути іншого процесу? І взагалі, наскільки саме така ситуація для тогочасного Львова була природньою? Наскільки ось ці змішані шлюби були можливими, щоби не стати такими аутсайдерами, не опинитися вигнанцями з родинного кола, наприклад?
Ну, бачите, ми тут дивимось на, коли ми обурюємося, наприклад, в такій ситуації, то ми дивимося сучасним поглядом на людей, які жили там понад там, сто п'ятдесят років тому, як пишуть там видатні історики ХХ століття, минуле – це інший світ, тобто абсолютно інший світ і інша система уявлень. Я скажу так, почну з загального. Змішані шлюби не були абсолютною рідкістю для Львова останньої третини дев'ятнадцятого століття, але подавляюча більшість, майже всі, всі з них це були змішані польсько-іудейські шлюби. Тому що, знову-таки, ми, якби, нам зараз трохи складно уявити, але під кінець дев'ятнадцятого століття Львів є містом, попри те, що це місто в імперії Габсбургів, але воно є містом навіть не скільки німецької культури, а радше все ж таки польської культури, на відміну від тих же Чернівців, які, наприклад, були абсолютно не містом румунської культури, тобто основна маса культури була саме німецька. У Львові ситуація була інша, і ті, хто якби йшли на ці змішані шлюби, вони, по-перше, йшли проти традицій з обох сторін, тобто як з іудейської сторони, так і з боку християн, незалежності, чи це католики, чи це греко-католики. І це було, скажімо так, раніше, навіть раніше це було дуже складно зробити. Так як ми знаємо, що вплив української культури, української інтелігенції, українського там якби міщанства, протосереднього класу в цей період був досить незначний, і представленість його була. Логічно і зрозуміло, чому іудеї, якби, або люди з іудейських родин, вони обирали саме людей польської культури. Я е, кажу польської культури, це далеко не завжди навіть означало, що ці люди були етнічно поляки, це могли бути русини, які, власне, перейняли польську культуру в тому числі. Так ось саме шлюби з греко-католиками у Львові – це величезна рідкість. Такі шлюби більш були представлені, як це не дивно, навіть по селах Галичини. Ті етнографічні експедиції, які робилися в кінці дев'ятнадцятого до початку двадцятого століття, і вже в дві тисячі десятих були дослідження, коли піднімали там архів Львівського університету, інших університетів, дивилися ці якби записи, показували, що по селах, в принципі, час від часу бували ситуації таких змішаних шлюбів, але щоб просто зареєструвати цей шлюб, люди мали бути, знаходитись в одній тій самій вірі. Тобто, і це віра, дуже рідко хто, якби я не знаю тих прикладів, можливо, вони були, щоб хтось переходив в іудаїзм для того, щоб, наприклад, з чоловіків християн, щоб якби одружитися на іудейці. Подавляюча більшість – це жінки, іудейки, які вихрещуються і одружуються на чоловіках-християнах. Чому вони це роблять? В тому числі сучасні дослідниці, історикині вважають, що один з елементів – це емансипація. Тобто вони намагалися, прагнули під кінець останньої третини дев'ятнадцятого століття, вони прагнули вийти з цих норм, тобто з цієї системи традиційного ще навіть у багатьох моментах суспільства, і можливість вийти за, наприклад, правників, адвокатів, лікарів, християн. Це можливість, скажімо так, розширити свої соціальні горизонти, але знов-таки були свої нюанси, тому що часто люди з таких змішаних шлюбів, вони були такі, як дещо такі, та як ізгої. Тобто це складне таке питання.
Чи можемо ми сказати, що тільки в такий спосіб конкретно Іда Шпігель могла підвищити оцей, оцей свій соціальний статус? Тобто, тому що мені чомусь здавалося, що, ну, якщо це заможна львівська єврейська родина, єврейський рід, то, власне, з цим, напевно, питання не постає за великим рахунком. Чи це все-таки історія про кохання?
Я думаю, що це, як зазвичай в житті буває, багато елементів змішані, тобто докупи. Я би не сказав, що їхня родина була надзвичайно багата, тобто що це, скажімо так, багата родина. Це радше, мені здається, такий прямо от середній клас, тобто не бідняки, тому що діти отримали хорошу освіту, але й не сказав би, що там надзвичайно багаті. Я думаю, що тут воно зв'язано було в тому числі і з її почуттями, тому що якби вона виключно хотіла вирватися з родини, то вона би могла би дійсно там одружитись в рамках єврейської громади з чоловіком, який живе, наприклад, в іншій локації, в іншому місті, там, чи десь, можливо, знайти когось там в Відні там, і переїхати. Але тут воно пов'язалось між собою. І тут важливо, що це не тільки емансипація Іди від її родини, це ми ще забуваємо, це емансипація Івана Рудницького, тобто, тому що на нього тиск був не менший, ніж на Іду. Для шляхти, а вони за походженням шляхти, в якої цілі покоління, це греко-католицькі священники, одружитись на іудейці – це абсолютний мезальянс. Я пишу в книзі про те, що Івану Рудницькому довелося чекати, поки, фактично, поки його мама помре, і вже коли батько, який проживе там буквально два роки після того, як вони одружилися, тобто він вже був дуже старий, він вже якби заради того, щоб там побачити внуків там і так далі, він погодився на цей шлюб. Але Іван Рудницький, якби він жив років тридцять-сорок раніше до того, він би не зміг так зробити, тому що він, скоріше за все, став би священником, і якби і взагалі питання шлюбу з іудейкою навіть вихрещеною не стояло. Але це друга половина дев'ятнадцятого століття, і якраз галицька русинська інтелігенція з'являється оце сімдесяті, вісімдесяті роки, про це багато дослідників пишуть, в тому числі там Святослав Пахолків, Про те, що це період, коли з'являється перше покоління секулярної інтелігенції, яка отримує джерело доходу від своїх професій правників, лікарів, і вони фінансово незалежні від батьків. Тобто вони ще залежні в сенсі ментально, там, традиції і так далі. Але це створило ситуацію, коли Рудницький не міг одружитися при житті мами по бажанню серця, але він мав незалежне джерело доходу і професію, яка дозволяла йому тягнути час рівно стільки, поки ситуація не зміниться і він зможе одружитися.
Повертаємось до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська. Сьогодні мій співрозмовник Ілля Чудолума. Пане Ілле, ще мені дуже цікаво заглибитись у контекст загальний того часу, якраз все те, що стосується освіти і культури. Ви вже зазначили про оцю польськість, і вона, як мені здається, визначає певним чином прогресивність, напевно, того часу. І отут постає питання, так а тоді говорити про самого Михайла Рудницького як людину, котра в своїй ідентичності має, зокрема, єврейське коріння, єврейську культуру, нам випадає, якщо вже його мати Іда Шпігель зростала на цій польській культурі і, власне, розумілася на ній, і була вихрещена. Чи можемо ми його подавати саме як людину єврейського походження з єврейською ідентичністю? Зокрема, що стосується його творчості, його доробку?
Це хороше питання. Я би, я би розділив його на дві частини, тобто єврейське походження і єврейська ідентичність. Єврейське походження не є тотожністю єврейської ідентичності, тому що людина може мати єврейське походження і не вважати себе євреєм. І в випадку Михайла Рудницького я не знайшов жодного документа, який би показував, що він сприймав себе як єврея чи як іудея. Тобто в цьому сенсі він однозначно не був людиною з єврейською ідентичністю, але чи єврейське походження було важливим фактором в його біографії? Я вважаю, що так, було важливим фактором. Перше, на початку книги я пишу про те, що оце цікаво те, що ви казали за польську культуру і її вплив для сім'ї Рудницьких, яка була змішаного походження, значне, оце для Іди Шпігель і Івана Рудницького, значне коло їхнього знайомства, це теж люди з змішаних родин. Часто це сім'ї, де євреї і поляки, тобто складають подружжя, і ці сім'ї – це кола польської культури, але часто єврейського походження. Так ось оці часто асимільовані євреї польської культури, єврейського походження, вони дуже сильно допомагали Рудницьким. Перша робота, яку мав Михайло Рудницький, це в книгарні Бернарда Полонецького, який був людиною абсолютно польської культури і абсолютно єврейського походження, ще й родичем по мамі Михайла Рудницького.
Мілена Рудницька вчилася в гімназії, де подавляюча більшість дівчат в дівчачій гімназії були дівчатка з змішаних польсько-єврейських родин. Це теж багато що казало. І що цікаво, Михайло Рудницький вже в міжвоєнний період в своїх текстах виступав за діалог і взаємодію культур. Він був одним з небагатьох українських авторів, який дописував до польськомовної, до польськомовного журнала «Хвіля». Це журнал євреїв-сіоністів в Галичині, але який видавався польською мовою, переважно польською мовою, тобто там було ще окреме видання на івриті. Тобто, і оце, я вважаю, що його походження впливало, наприклад, на його розуміння діалогу культур, взаємодії культур, тому що він сам, якби, можна сказати, наслідок взаємодії культур, до того, що він багато співпрацював з польськими авторами, і що з протилежної сторони його критики, в тому числі автори, які гуртувалися навколо Донцова, його вісника, там літературно-наукового вісника, пізніше просто вісника, вони часто згадували Рудницькому, Михайлу Рудницькому, іншим Рудницьким їхнє єврейське походження і використовували для критики. Їх не тільки вони, там цілий ряд авторів. Один з розділів книги я буквально присвятив тому, як показував, як від статей до брошур, навіть до приватних листів, от, оці образи Рудницьких як таких, як такого троянського коня, який євреї запустили в українське національне тіло. Ну, оцей ну, топос, цей наратив використовували їхні критики. Навіть в цьому сенсі, хотіли того Рудницькі чи ні, але їхнє єврейське походження було теж фактором, в тому числі фактором міжвоєнних дискусій.
Я розумію, що це все такі припущення, котрі є абсолютно неприйнятними, коли говориш з істориком, я цілком того свідома, але все одно мені цікаво припустити або порозмислити з приводу того, а чи не упосліджувало це єврейську культуру в такому випадку. Якщо ми говоримо про оці певні переважання, так би мовити, і навіть в цьому конкретному випадку йдеться про ось ці польські впливи і про польську культуру. Я розумію, що це є неуникним, коли ми говоримо про імперії, про їхню колоніальну політику. Це цілком очевидно. Але тоді постає питання, а як же багато можна було отримати від саме культурних діячів, зокрема їхньої єврейської ідентичності, якби це не притлумлювалось? Ну, принаймні, таке моє бачення. Якщо вважаєте за потрібне, спростуйте його.
Ну, перше, я належу до істориків, для яких питання «що якби» це абсолютно закономірне і дуже продуктивне питання. Тобто я вважаю, що ця фраза, що в історії немає умовного способу, це просто така ширма прикриття для істориків, які бояться, скажімо так, задавати незручні питання і виходити за межі якихось таких безпечних відомих речей. Тому для мене це дуже, скажімо так, прийнятне питання, і я тільки вітаю такі способи мислення. Це цікавий момент, тобто наскільки оце залучення до іншої культури могло упосліджувати власну єврейську ідентичність. Скажу прямо, я не знаю відповіді на це питання, але бачите, в чому проблема з, в тому числі з колоніальними студіями в Східній Європі саме. От ми беремо приклад Львова, тобто засилля польської культури, але ж не поляки були центром імперії Габсбургів, тобто це виходить така цікава річ, тобто імперію керують якби одні групи, і панівною вважається одна культура, тим часом в місті якби панівною є дещо інша культура. Це перший момент, а другий, ми можемо подумати і з протилежної сторони. Можливо, включення до таких, якби, до німецької культури, до польської культури, там, до російськомовної культури і так далі, допомогло багатьом авторам, євреям, стати відомими, і в тому числі завдяки своїй ширшій відомості, виходом на ширше коло читачів, якби ознайомити якомога більшу кількість людей з єврейською культурою. Тобто і ми знаємо, що, наприклад, багато людей Східної Європи, єврейських письменників стали пізніше всесвітньо відомими, тобто навіть нобелівськими лауреатами. І складно сказати, чи вони стали би такими відомими, якби історія відбулася по-іншому. Тобто тут є моменти, де, можливо, вони втратили з точки зору іудейської традиції, вони могли здобути з точки зору включення в модерні процеси і функціонування в імперських просторах. Тобто це складний, багатополюсний такий процес.
Я дякую вам за таку оптику, тому що я мала такі дещо песимістичні погляди насправді, але я думаю, що тут також ще йдеться про той запит, який ми маємо наразі, тобто ми теперішні, наскільки ми готові пірнати, зариватися, занурюватися і препарувати ось ці деталі в біографіях наших митців, мисткинь, діячів, діячок і популяризувати їх. Тобто мені здається, що тут ще на наших плечах дуже серйозна відповідальність лежить в цьому сенсі.
Так, якщо я можу ще так, таке вже, напевно, прикінцеве слово сказати, Ну, моя позиція, яку я висловлював там і на презентаціях у Львові, в Чернівцях, на ефірах в Києві, ну, взагалі, де я тільки виступаю, що все, що відбувалося на наших теренах, на українських землях, хороше, погане, скажімо так, складне і так далі, це все є частина нашої спадщини. Тобто, і чим більше різних елементів, часто навіть взаємозуперечних, ми зможемо синтезувати, тобто проробити, включити в наш наратив, тим складніше буде наше розуміння минулого, складніше буде наша картина світу і навіть наша організація суспільства, що дозволить в тому числі давати відповіді на дуже багато викликів. Ось я один приклад наведу. Декілька днів тому була річниця роковини Шоа, Голокосту, і ось я написав пост, де згадував за Людвіка Флека. Це дуже цікава постать, львівський філософ, який там працював в Львівському університеті, в наукових інституціях. Це людина, яку Томас Кун, автор структури наукових революцій, тобто, ну, всі, хто цікавиться філософією науки, знають, що без Томаса Куна, тобто, неможливо уявити філософію науки сучасної. Тобто він в цій книзі називав Людвіка Флека своїм попередником. Тобто це людина, яка вплинула навіть не на європейське, а загальносвітове розуміння філософії науки. Флек був і філософом, і мікробіологом, він був євреєм за походженням, він пережив Освєнцим, тобто він декілька концентраційних таборів вижив, пізніше там емігрував, помер вже в Ізраїлі. І, тобто, мені здається, що така постать, така фігура, як і багато інших, як і там Дебора Фогель і, і багато-багато ще інших авторів, письменників, вони є частина нашої спадщини і частина нашої культури, і це постаті, які тільки збагатять нас, навіть якщо десь якісь елементи для нас будуть складні чи незрозумілі. Я так, можливо, затравку для якоїсь наступної бесіди скажу, що взагалі за десятиліття до Теодора Герцля в двох містах Східної Європи мислителі, скажімо так, артикулювали ідею створення незалежної єврейської держави на Ближньому Сході, прототипу от сучасного Ізраїлю. Це було в Одесі і у Львові. Тобто ми бачимо, який вплив українських земель, в тому числі і на світову історію.
Це фантастично цікава тема, і я справді дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемося ще в рамках програми зустрічі, аби про це поговорити, тому що це знову ж таки про наше розуміння себе і про відповідальність. Це без перебільшення, як я гадаю. Дуже вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Це був Ілля Чадулума, доктор філософії з історії, науковий працівник Центру сучасної історії імені Миколи Гаєвого, співробітник Інституту історичних досліджень, автор книги «Дилема українського Мефістофеля». А ви слухали програму «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.